Привіт! Сьогодні я з вами ділюся, як я приготувала шашличок у духовці. Смак у нього геть інший, ніж на вогнищі, але цей смак не менш смачний. Я взяла 500 грам курячого філе, обрізаю плівку та зайвий жир, нарізаю на однакові приблизні шматочки. Перекладаю у зручну миску та додаю спеції: 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка сухого часнику, 1 чайна ложка копчена паприка. Зручним способом перемішую, щоб спеції були зо всіх сторін м'яса.
Тобі у тишину.
Шпачки, на які буду насилювати м'ясо, замочую у воді буквально на декілька секунд. Це все для того, щоб при високій температурі вони не горіли. Насилюю м'ясо, формуючи візуально шашличок приблизно по 5-7 штучок на шпачку. Повторюю, доки не закінчиться м'ясо.
Лебеді, заберіть розлуку. Лебеді, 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 на душі тут муки. Білі крила в небо несли мої мрії, мої сліди. Лебеді, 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 не лишіть саму в біді.
У мене вийшло 5 шпачок з м'ясом. Складаю на противень та готую соус, благодаря якому отримаємо чудовий смак. Майонез 3 столових ложки та 1 столова ложка гострого соусу чилі.
Мій, ти був мій світ, мій ніжний рай, ти став дощем у моїх снах.
Змащую цим соусом шашличок зверха та збоку.
Тепер мовчиш у моїх словах. Я б віддала все за той момент, коли твої долоні мій амулет, та розірвались наші.
Одразу кладу шашличок у духовку при 200 градусів на 10 хвилин, можна трішки більше.
Летіть над нами білі птахи, заберіть мій біль вдалині, хай розтанеться розлука у ваших крилах назавжди. Лебеді, лебеді,
І отримуємо неймовірний шашличок, який можна їсти самостійно або як добавка до рису, овочів.
лебеді, лебеді, на душі тут муки. Білі крила В небо несли мої.
Давайте я вам покажу, як я приготувала курку в кисло-солодкому соусі. Він дуже смачний получається, як у ресторанах. Куряче філе нарізаю невеличкими шматочками, я порізала 2 курячих філе. В окремій мисці 2 курячих яйця, трішки олії, сіль, крохмаль, борошно та вода. За допомогою вінчика перемішую масу, щоб не було грудочок. Ось така маса, тісто у мене виходить. Порізане куряче філе перекладаю у масу з яйцями та перемішую, щоб кожний шматочок покрився рідиною. Ставлю на вогонь сковорідку та змащую олією. Викладаю курку на сковорідку, щоб не доторкалися один до одного шматочки. Обжарую на середньому вогні до золотистої скоринки. Знімаю з вогня та перекладаю все у миску. Готую соус у холодну чисту сковорідку, кетчуп. Кетчуп використовуйте за своїм смаком. Хочете, щоб курочка була гостра, використовуйте гострий кетчуп, цукор, оцет та вода. Кладу на вогонь та постійно помішую до загустіння. Як соус трішки закипів та загус, висипаю до соуса курку, обережно помішую на постійній основі. Курочку тримаю на вогні ще хвилин 3, постійно помішуючи. Далі перекладаю в миску та обов'язково посипаю кунжутом. Подавати можна з рисом або їсти, як я, в чистому вигляді. Вона дуже смачна, я так готую завжди, і ви обов'язково приготуйте, вам воно точно сподобається.